Щедра ніжинська земля талановитими особистостями. Невгасна людська пам'ять, вона проходить через віки. Сьогодні ми зібралися на цьому святому місці, де вчився в повітовому училищі Олександр Якович, щоб вшанувати видатного земляка. Він згадував у своїх спогадах так. Ніжин – місто невелике, водночас воно було осередком просвітництва Чернігівщини та півночі Полтавщини. Тут красувався тоді Безбородьків ліцей, до того ж за Ніжином було славозвісне історичне минуле.
Дуже багато слів важливих можна сказати ось тут, в цьому місці зараз. Але я хочу сказати слово не про Олександра Яковича. Я хочу сказати слово про пам'ять. Є така легенда про палімпсести. Вона коротенька, я хочу вам її розповісти. От 1000 років тому книги друкувалися не на друкувальних верстатах, а писалися вручну. І писались вони не на папері, а на пергаменті. Дорогий, так би мовити, матеріал, це шкури вичинених телят. Створювалися ці книги десятиліттями інколи. На то, щоб одну книгу створити, ішла ціла череда цих телят. Коштувало вони дуже дорого. І от, щоб якось зекономити, монахи середньовічних європейських монастирів вихитрювалися. Вони брали якісь старі книги, які не дуже були з їхньої точки зору цінні, стирали з них текст і поверху наносили новий текст, нові букви. Але от інколи траплялися так звані чудеса, коли новий текст злущувався, стирався, а крізь нього проступав отой перший текст, який був нанесений. Ви знаєте, дороге товариство, історія нашого міста, історія нашого народу – це такий суцільний палімпсест, з якого час від часу Хитруни різноманітні намагаються витравити цілі сторінки, цілі розділи. Таке бувало в нашій історії неодноразово. В 19 столітті витравлювалася пам'ять про героїчну козацьку епоху, щоб перетворити українців на малих рабів німих, без батьків, без минулого. У 20 столітті викреслювалася, викромсувалася історія про тих великих людей, українців, які стояли на сторожі пам'яті народної. І до цих людей, чиє ім'я було заборонене, чиє ім'я було викреслене, вирване з історії України, з історії міста, належить ім'я Кониського. От сьогодні ми поставили цей пам'ятний знак. Це ось той знак, який хотіли затерти, але він все рівно проявляється. Це наше єство, це частина нашого минулого, яке робить нас такими, якими ми є. Я хочу ще раз привітати вас із цією подією. Сподіваюся, що вона не остання, що і в подальшому ми будемо ці сторінки історії минулого нашого народу, нашої нації, нашого міста відновлювати, повертати, робити їх доступними для всіх.
Із Іудеї, з Єрусалима, з Галилеї прийшли старі й малі побачить нового раві. Лунає гомін.
Воля, доля колись світила, як зоря. Тепер у нас ярмо неволі і жорстокість Ірода царя.
Хто брата темного навчає, тому на небі царства вік.
Гімн ніби став тим нектаром любові до України, який Олександр Кониський зібрав з квітів, що ростуть в саду творчості великого Кобзаря.
Світлом Христової правди ти просвіти, в чистій любові до неї ти нас, Боже, зміцни.